Виставили його зразу на продаж. У нас є табличка, повністю характеристики, і ми дуже раді, що ми це поставили, тому що дуже-дуже багато людей дивиться цю табличку, і перше питання, що так дешево? Ви, мабуть, нуля забули додати, бо тут там 255 тисяч євро акція зараз, скажімо так. І всі думають, що це просто оригінал через те. Так, далі показую другу частину. Це також решітки, логотипи, карбон. Скловолокно ми сюди не брали, тому що, в принципі, його не було куди положити, але якщо люди заходять на сайт, то там, в принципі, все буде видно. Також з нами виставляється наш колега, який робить будинки на колесах. Він також з України, з Києва. І також шукаємо нових клієнтів. Виставки взагалі для того, щоб шукати нових клієнтів і показувати свій бренд, щоб, скажімо так, узнаваємость бренда. Це вже, кажу, сьома виставка цього року, і ми далі будемо виставлятись. Наступна виставка буде в Швейцарії, потім в Голландії, Франції і так далі, і так далі. Так що буде дуже багато цікавого контенту, слідкуйте за нами.